Мільйон за наречену. Притча. Старий досвідчений суддя прогулювався ввечері. У міському парку він зустрів знайомого юнака. «Моє вітання, Павле, – сказав старий пан. Я чув, ти незабаром маєш одружитись. Це добре. Скажи ж, хто вона, твоя обраниця?» «О, це чарівна дівчина, – відповів хлопець, – як намальована». Суддя вийняв записничок з кишені і написав 0. «Вона ще й зграбна». Тоді суддя написав ще один нуль. Восени вона отримає добре оплачувану роботу. Знову нуль. І так аж до 6 нулів. А взагалі, додав Павло, моя наречена має золоте серце. Я зауважив, вона завжди там, де потрібна допомога. Тоді суддя написав одиницю навпроти 6 нулів і закрив свій записник. Він сердечно потиснув руку молодому чоловікові. «Вітаю, Павле! Твоя наречена вартує мільйон. З нею можеш зважитися на спільне життя».